Слів. Ну, перш за все, велика подяка нашим друзям, нашим гостям за участь і за бажання нам допомогти. Przecież wielka różnica. Wy zaczynali od zera, a nam jeszcze daleko do zera. Чому так?
Далеко до чего?
На момент, коли Валенса перескочив через паркан заводу,
Они от нуля начинали, а мы нам еще до нуля.
у Польщі вже була політична нація.
Да мы лучше намного. Да ну не в этом дело.
Маленькі діти говорили, хто ти єстесь поляк mały, як і герб твій orzeł biały. Тому що ще в 19 столітті польська нація зуміла сформувати свою літературу і свою національну ідентичність і відстоювати її.
Еще 14
На великий жаль, нищенням генетичного фонду українців, голодоморами, репресіями і так далі, у нас знищено оцей дух. Ви сьогодні пройдіть через село, через 1000 хатів і спитайте, до якої ти партії належиш, чи яке твоє бачення Конституції, на вас будуть дивитися, як барана на ворота.
Да ну навіщо таке говорити? Так це ж ваша вина.
Основна наша задача сьогодні не допитуватися, яке там значення того або іншого терміну, а чи готовий, як зробити, щоб наш народ був готовий сприйняти щось нове. Бо на Майдан вийшла не вся Україна. І, на великий жаль, Майдан був узурпований певними групами політиканів, на крові якого вони взяли владу.
Проплачено.
Коли певна політична партія, що утворилася за 3 чи 4 місяці, тільки на телерекламу кинула 80 мільйонів гривень, я питаю, звідки, як?
А яке питання? Яке питання?
І ясно, чому АТО обібране.
Вони теж тримали це.
І тому, для того, щоб це могло продовжуватись, потрібно, щоб територіальні громади не мали права. А треба, щоб територіальна громада була юридичною особою, щоб вона була власником надр, землі, майна.
І у всякому разі, щоб не дядько, поставлений президентом у райцентрі, думав, кому віддати щось за щось, а щоб це вирішувала громада на конкурсних засадах. Тепер далі я хочу ще одну тільки річ сказати. Завдяки тій системі, що у нас є, створилось так, що певна особа, я не буду називати імен, бо то, розумієте, не тому, що то секрет, а тому, що то діагноз, то симптоми. Певна особа обкрадає один округ, де вона обралася депутатом, а в іншому окрузі вже дірібанить територію і там будує палац. А депутат із цього округу будує в тому. Поки громада не буде мати право спитати, хто це тут загородив нам оці всі ліси, поля і так далі, вона не громада. Так от сьогодні стоїть в чому питання. Формування територіальних громад. Треба людям повернути право людей. Для того ми вийшли на Майдан. І от правильно, тому що чим відрізняється, власне, Європа від москалів? Там обирають собі пана. А ми хочемо бути самодостатніми. В Речі Посполитій короля обирали, гетьмана в Україні обирали. У нас інша традиція. Тому у нас і війна.
Ющенка теж обирали. І було б отримав.
Дякую.
Перепрошую.